Яка допустима різниця у віці між партнерами? Насправді відповідь дуже проста. Всі бар'єри в твоїй голові. Якщо тобі комфортно, зручно, ти щасливий чи щаслива в стосунках, яка різниця кому скільки років? Це соціальний бар'єр, який нам вклали в голову, що ти повинен відповідати якимось нормам, правилам і рамкам. А насправді в душі і в любові немає віку. І коли ти насправді любиш, коли ти насправді гориш, яка різниця, хто що скаже? Люди сьогодні скажуть, завтра забудуть. І ти не сто доларів, щоб усім подобатись, бо завжди знайдуться ті, хто тебе підтримає, і завжди знайдуться ті, хто тебе засудить. Завжди про це пам'ятай. І живи своїм серцем і своєю головою, і тоді буде тобі щастя.